Здоровенькі були! Ви тільки погляньте, як воно тягнеться. Це гірський сир будз, який ми посмажимо у цьому відео. А це вурда, з якої ми зробимо потапці і доповнимо їх простими сільськими складниками. Ми подумали, що для популяризації наших українських сирів потрібно робити більше відеорецептів, де вони використовуються. І повірте, ці закуски не залишать вас байдужими. Якщо навіть у вас зараз немає відповідних складників, після перегляду вам захочеться спробувати таку смакоту в майбутньому. Тому заварюйте кави і приємного перегляду. І якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватися на канал Наші Бесаги, а також підтримуйте український контент вподобайками, коментарями та поширеннями. І звичайно зберігайте собі це відео для майбутніх експериментів. Перед тим, як розпочнемо готувати, розпакуємо подарунок. Коробка випромінювала аромат в радіусі кількох метрів, і якби вона була у ваших руках, ви б відразу здогадалися, що всередині. В цих двох пакетах нас чекала натуральна свіжообсмажена кава від компанії 25 Coffee Roasters. В асортименті компанії є 40 кавових позицій з 13 країн світу. В одній з пачок була ось така наліпка. Виявилося, що компанія активно допомагає Збройним силам України і з окремих лінійок з продажі кожної пачки перераховує 25 гривень на допомогу армії. А ще на сайті компанії ви можете знайти підвішену каву для ЗСУ, придбавши яку ви даруєте її нашим захисникам. Якщо ви любите молоти каву самостійно, її вам надішлють в зернах і ви собі будете насолоджуватися процесом помелу. Або ж компанія 25 Coffee Roasters зробить вам безкоштовний помел і кава приїде вже змелена. В нас в коробці була і така, і така. Ну і звісно, для вас теж компанія приготувала бонуси. Для любителів свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters дарує знижку 25%. Промокод, посилання на сайт та всі деталі в описі до відео. Виробники обіцяють вау-ефект, оскільки завдяки свіжій обсмажці ця кава відрізняється від кави із супермаркету, до якої всі звикли. Вона набагато ароматніша та смачніша. Каву намололи, залишилось зробити наші ексклюзивні закуски. До речі, кава дуже сподобалася, і поки монтувалося відео, більшу частину кави вже випили. Це величезний шмат гірського будзу, і ми його спробуємо посмажити. У нас на каналі є відео з полонини про те, як робиться цей сир. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Хоч воно трохи довге, проте люди пишуть, що дуже цікаве. Як бачите, сир ріжеться не тонко, товщина шматків десь приблизно 1,5 см. По формі шматки можуть бути різні, а так як в нас будз був саме такий, то ми його так і нарізали. Даний будз – це сир, який 2-3 тижні втрачав вологу і коптився на даху стаї. Ця інформація для того, щоб ви зрозуміли, що цей сир і не сильно м'який, і не сильно твердий. Тому можете з легкістю експериментувати з сирами середньої твердості, які вам доступні. Далі нарізані шматки сиру ми обвалюємо у борошні, яке перед тим можна посолити. До речі, будз добре брати теж солоний, бо є і не солоний, з якого роблять потім бринзу. Після борошна кладемо сир в збите яйце і теж гарно обвалюємо, щоб весь шмат сиру покрився яєчною рідиною. А після того кладемо в хлібні сухарі. Це в нас домашні, зроблені з білого хліба.
Після того, як шмат сиру добре обваляли в сухарях, процедуру можна повторити, щоб отримати грубшу скоринку. Вона тоді більш краще буде тримати сир всередині, який під час обсмажування почне трішки плавитися. Три шматки ми обваляли в звичайних сухарях, а ще три зробили експеримент з гуцульським акцентом, де замість звичайних сухарів взяли дрібну кукурудзяну крупу. Адже страви з кукурудзяною крупою в карпатських та прикарпатських краях є дуже популярні. Чого вартує банош, який ми показували нещодавно. Але крім баноша є багато страв з кукурудзяною крупою, які ми ще покажемо в майбутньому. Тому ставте вподобайки, так алгоритми будуть знати, що вам подобається такий контент. Далі на сковорідку даємо значну кількість олії. Розігріваємо і обережно кладемо на гарячу сковорідку сир. Температура має бути середня, бо при малій температурі панірування не встигне просмажитись, а сир, скоріш за все, почне швидше витікати. А при занадто високій температурі панірування почне горіти. Завдання підрумянити до готовності і щоб сир не витік з середини. На все про все до 2-3 хвилин на кожній стороні. Не варто проштрикувати сир під час перевертання гострими предметами, ножами чи виделками. А забирати сир зі сковорідки потрібно обережно зручними лопатками. А це вже розрізається готовий сир в хлібних сухарях. Розрізаємо і бачимо, як він розм'як. Їсти таку закуску варто ще тепло, якщо любите, щоб сир тягнувся. А ніжно-хрумкотлива скоринка доповнить смак сиру з кислинкою. Як бачите, тягнутися він буде ще як, хоча це теж залежатиме від сиру, який у вас буде. До речі, плавлення сиру – це один із процесів створення сирних коників. У нас є ціле відео на каналі, як дві сестри в селі Брустури роблять великих сирних коників. Відео варте перегляду та популяризації, оскільки сирні коники в Брустурах вже претендують стати частиною нематеріальної культурної спадщини України. А ось скоринка з кукурудзяної крупи вийшла твердіша і ще хрумкіша, хоча після цього експерименту зробили висновки, що в такому складнику достатньо обвалювати лише один раз. Погляньте, який сир вийшов всередині. В кукурудзяній крупі він ще краще зберігає свою форму і виходить теж розтоплений всередині. Ставте свої вподобайки за ці експерименти та за старання. А також пишіть в коментарях, чи варта така закуска уваги для прикладу в туристичних місцях Карпат. А ще нещодавно ми виставляли страву з гір, яка дуже схожа на фондю. Там теж плавився будз. Люди в коментарях жартували, що тепер розуміють значення виразу «купається як сир у маслі». І бонусом ще одна закуска з вурди. Ріжемо для неї хліб, який є в наявності, або який більше до вподоби, і обсмажуємо на сковороді з обох сторін. В цьому відео не вистачило місця закускам з бринзою, але це такий продукт, що про нього можна окреме відео робити. Тому якщо вам цікаві закуски з бринзи, ставте вподобайки, і ми в майбутньому зробимо ще й про бринзу.
Далі на підрум'яний хліб кладемо вурду. Вурда – варений сир, який теж виготовляють в горах. Він є аналогом італійської рікоти, і про цей сир теж не терпиться зробити ролик. Цей ніжний м'який сир добре лягає на хліб за допомогою ножа. Далі беремо трішки полонинського масла, відео про яке теж є на каналі, і кладемо вже на чисту пательню. А коли масло розтопилося, викладаємо нарізані скибочками солодкі груші. Трішки їх обсмажуємо на невеликому вогні з обох сторін до м'якості, а потім викладаємо на наші потапці. Тепер цю смакоту поливаємо медом. Вурда такий сир, що з неї добре робити як солоні закуски, так і солодкі. І цей сир із солодкими складниками смачно поєднується. Солодка закуска до свіжозмеленої звареної кави готова. Дякуємо всім за перегляд, окремо дякуємо всім, хто допомагає фінансово створювати контент на цей канал. І не забувайте донатити волонтерам та фондам на підтримку Збройних сил України. Слава Україні!